Установчому зборі Конгресу українських націоналістів у Києві, це було десь сімнадцятого жовтня дев'яносто другого року, я вперше її побачив зблизька. Мені зразу <clears throat> кинулося в вічі те, як вона виступає, як вона себе поводить. Це дійсно була людина, знаєте, <clears throat> поважна людина, людина сильної волі, так мені показалося, і воно справді так і було. І щось мені кинулось на думку, що вона подібна ніби на Маргарет Тетчер, на Долорес Ібаррурі, така була в Іспанії революціонерка. Навіть мало таких жінок у світі можна назвати, як вона була. Це була вольова, виступ її був такий чоловічий виступ, не тільки як жінка, як, як чоловік, як керівник. Вона тоді була головою ОУН, головою Організації українських націоналістів. Крім того, вона ще була головою, е, головою
А Д Н.
Антибільшовицького блоку народів.
антибільшовицького блоку народів. Ну, я кажу, зразу то підняло нам дух, що маємо таку лідерку. Тому що хтось появиться на Україні з лідерів, зразу його знищать. Так, як знищили Петлюру, як знищили Коновальця, от, і Ребета, і інші, Степана Бандеру. <clears throat> А тут появилась жінка з таким чоловічим характером, дійсно як лідер, як вождь. І була думка, <clears throat> що вона дійсно <clears throat> виведе Україну, підніме дух народу українського, і він стане будівником нової української держави. І люди її дуже любили, Славу Стецько. Три рази обирали її депутатом Верховної Ради. Не треба було вести ніякої агітації, тільки висунули, вже люди знали, за Славу <clears throat> Стецько треба голосувати. І голосували. І вона відкривала, як старійшина, найстаріша у Верховній Раді, відкривала два рази сесію Верховної Ради. <clears throat> До її голосу прислухалися навіть вороги України, оті комуністи, які там засідають зараз у Верховній Раді, змушені були слухати, до, прислухати до її голосу, бо це то був